Ми ще маємо молитву за операцію. <clears throat> Вчора ми молилися за Богдана, і він помер. І мій брат дуже переживає за нього. І що я хочу сказати вам? Знаєте, молитва, вона має свою силу і своє значення. Навіть якщо ми молимося за хворого, і він потім помирає, ця молитва, яка за нього зібрала, навколо нього зібрала купу людей, ця молитва має особливу цінність. І для тої душі, яка відходить. Полегшення страждання, завдаток до життя вічного. Сама смерть, особливо молодої людини, це є жертва. А якщо є жертва, розумієте, то Господь Бог вже це враховує. Тому кожна молитва навіть покаже: ой, молилися, та нічого не дало, він умер. Ми молимося за спасіння душі. За спасіння душі. І так само, коли ми молимося за хворих, та? Бо якщо ми молимося за хворих, і в них в душевному плані щось зміниться, тіло на це відреагує, і людина стане здоровою. Коли ми молимося за щасливу операцію, то наші молитви посилають тих ангелів-хоронителів до тих лікарів, які вчилися, які знають, знаєте, кожен лікар, який би він не був, він завжди думає, так робити чи так, так чи так, так чи так, бо тому що він лікар. І щоб не було помилок, ми молимося. Тому молимося зараз за щасливу операцію для Степанії, за здоров'я і пораненого воїна Василя, і за одужання хворого Ігора. Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти терпеливо переніс побиття і біль від ран на Твоєму пресвятому тілі, тільки для того, щоб спасти душу і тіло слуг Твоїх, зглянься сьогодні ласкаво на терпляче тіло слуги Твоєї Степанії, і дай їй силу терпеливо перенести хірургічну операцію, яка на неї чекає. Поблагослови, Господи, лікарів і їхніх помічників, і всі їхні засоби, яких вони будуть використовувати для того, щоб повернути їм здоров'я і зробити так, щоб вони прийняли тілесні терпіння як посередництво для спасення своєї душі. Бо Ти, Христе Боже наш милосердний, ми Тобі славу воссилаємо разом з Твоїм вічним Отцем, Пресвятим Благим Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе, Сину Божий, милосердний, зцілителю душ і тіл наших, зглянься на хворих слуг Твоїх На хворих слуг Твоїх, пораненого Василя і за одужання хворого Ігоря, і дозволь їм подолати хворобу, щоб до них повернулася повнота здоров'я, щоб вони, пам'ятаючи про Твою турботу і вдячність, прославляли Твоє святе ім'я на віки віків.
Амінь.
<clears throat> Господи, цінителю душ і тіл наших, благослови слуг Твоїх Степанію на щасливу операцію, пораненого воїна Василя і всіх наших поранених воїнів, Господи, даруй їм зцілення, щоб через це зцілення прославилось ім'я Твоє святе. Ну і за одужання хворого Ігора і всіх хворих, які потребують Твоєї, Господи, помочі, тих, що в немочах лежать, тих, що не можуть ходити, тих, що погано бачать, тих, що погано чують. Господи, дай їм оту дару ходити, бачити і чути. Дай їм здоров'я, щоб прославилось ім'я Твоє святе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.